Розглядаємо наступну тему: рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. Знаєте, що таке автомагістраль? От, щоб була автомагістраль, має бути, по-перше, такий знак, по-друге, має бути розділювальна смуга і, по-третє, не має мати ніяких перетинів ні з чим. А вже дорога для автомобілів також швидкісна дорога, але вона має вже перетини з іншими, може бути перехрестя. Значить, що на таких дорогах забороняється? Рух отих дуже повільного транспорту, рух гужового транспорту, велосипедів, тракторів, самохідних машин і механізмів. Дуже важливо запам'ятати, що не можна по автомагістралі вантажним, які мають більше ніж 3,5 тонни, їхати далі другої смуги. Може тільки по першій і другій смузі. Отак тут вантажний не має права їхати по крайній, по третій, тільки по першій і по другій смузі. Бо по тій третій, по крайній вже їдуть такі швидкісні машини. Отут вантажний їде тільки по другій смузі. Якщо то дорога для автомобілів, їм можна, значить, на перехрестях заїжджати на крайню смугу для того, щоб розвернутися чи повернути наліво. Що ще забороняється на таких дорогах? Зупинка поза спеціальними місцями для стоянки. Не можна ні на узбіччі зупинятися, ні на розділювальній смузі, тільки в спеціально відведених місцях. От є місце для відпочинку, місце для стоянки, тільки там можна стояти на таких дорогах. Розворот і в'їзд в розриви розділювальної смуги заборонено. От якщо є така розділювальна смуга на таких дорогах, в неї заїжджати не можна. Хіба якщо буде відповідний знак, то може бути на дорозі для автомобілів, де можна заїхати на такій дорозі, отак тут. А на автомагістралі не можна. Забороняється рух заднім ходом, а також навчальна їзда. Рух, крім спеціально відведених місць, механічних ТЗ, швидкість яких менша 40 км на годину. Чому крім спеціально відведених місць? Якщо така дорога десь проходить через якийсь населений пункт, село, і більше іншої дороги нема, то людям з тими там своїми тихохідними транспортами якось треба проїхати, то там відповідні знаки ставлять. Забороняється перегін і випасання тварин у смузі відведення дороги. Автомагістралі і дороги для автомобілів пішоходи можуть переходити тільки надземними чи підземними переходами, але дорогу для автомобілів Якщо там є перехрестя, є відповідна розмітка, можна переходити в спеціально відведених місцях. Якщо стається вимушена зупинка на таких дорогах, то ви повинні позначити транспортний засіб згідно вимог, а по можливості прибрати його за межі проїзної частини, але не зліва до розділювальної смуги, а вправо. От, вправо від розділювальної смуги.